Всім привіт! Значить, зробив отаку от буржуєчку. Ну, тут вона обріжеться десь і буде із оцинковки труба одіватися сюди наверх, щоб її можна було легше транспортувати. Ну, от такий от бак із спліт-бойлера обрізаний. Варена труба, щоб вода грілася. Варений згон з бойлера. Його обрізали, сюди приварили, поставили кран і поставили такого от шланжика, щоб можна було набирати воду. Захотіли, відкрутили, зняли. Надо, із шланга набрали воду куди потрібно. Значить, зробив такий екранчик, воно хорошо діє на конвекцію, тобто швидше прогрівається приміщення. Сюди ставиться сковорідка, каструлька. Тут із середини уварений такий от брилик, ось він видно, де він варений, щоб полум'я не зразу йшло в трубу, а щоб вдарялося в задню стінку і потім тільки йшло сюди. От. Зроблені отакі от дверці, такий от шибер на поддув. Ну, до кінця не відкривається, тому що робив в цілях безпеки. Якщо от тут пружинка оця просяде, то щоб воно просто закривалося, щоб не відкривалося навпаки, а закривалося. Ось така от буржуєчка. Там брилика трошки видно. Еле-еле. Тут зробив таку окантовочку, щоб полум'я не вилітало, щоб більш-менш було герметично. Ну і все таких з підручних матеріалів. Ось така буржуйка поїде кудись на окопи. Все, всім дякую.